Білки-летяги відомі тим, що вміють планерувати з дерева на дерево на великій висоті. Зовні вони дуже схожі на звичайних білок, за винятком великих круглих очей та патагії, пухнастої перетинки, що тягнеться від зап'ястя до щиколотки. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про цих дивовижних гризунів. Близькі родичі літаючих білок з'явилися на території Азії близько ста шістдесяти мільйонів років тому. Азія також відіграла важливу роль в історії летяг, оскільки величезні ліси слугували їм притулком і осередком різноманіття. Це середовище, можливо, врятувало білок під час льодовикових періодів, та також було важливою силою в розвитку їх різноманіття. дев'яносто відсотків видів летючих білок мешкають в Азії. Білки-летяги зустрічаються на трьох континентах, проте їх поширення нерівномірне. сорок з відомих видів є ендеміками Азії, тобто зустрічаються тільки там. Лише три види мешкають в Америці і лише один в Європі. Замість крил у летючих білок є патагія. Коли білка-летяга хоче дістатися до дерева, яке знаходиться поза межею досяжності, вона просто стрибає з гілки. Потім витягує кінцівки, щоб розправити патагії і почати планерувати. Патагії – це пухнаста, схожа на парашут мембрана, яка з'єднує передні та задні кінцівки літаючої білки. Ці перетинки захоплюють повітря, коли білка падає, дозволяючи їй просуватися вперед, а не впасти. Білки-летяги можуть долати великі відстані в повітрі. За даними Зоологічного музею Мічиганського університету, середня висота польоту летяги північної становить приблизно двадцять метрів. Однак вона може пролетіти значно далі, зареєстровано польоти на висоті до дев'яноста метрів. Вона також неймовірно спритна, роблячи швидкі повороти кінцівками, хвостом, який діє як кермо, і м'язами патагії, що дозволяє їй виконати повний розворот на сто вісімдесят градусів за одне планерування. Усі види летючих білок ведуть нічний спосіб життя. Хоча ми звикли бачити білок, які бігають вдень, летючі білки – повна протилежність. Ці нічні створіння проводять день сплячи у своїх дуплах, а вночі виходять на полювання і добувають їжу на деревах. Вчені виявили, що в ультрафіолетовому світлі білки-летяги світяться майже неоновим рожевим кольором. Здатність світитися в ультрафіолетовому світлі мають лише три види летяг, які мешкають в Північній Америці. Північна летяга, південна летяга і летяга Гумбольдта. Хоча не зрозуміло, чому вони це роблять, це може бути з різних причин, включаючи уникнення хижаків вночі, спілкування або здатність орієнтуватися на крижаній місцевості.
Їхні великі очі допомагають їм бачити вночі. Однією з причин, чому білки-летяги здаються такими милими для людей, є їхні великі круглі очі. Ці очі є адаптацією до виживання. Оскільки білки-летяги ведуть нічний спосіб життя, вони мають великі очі, щоб вловлювати більше світла для покращення нічного бачення. Деякі з них більші за домашнього кота. Хоча багато видів летючих білок можуть поміститися на долоні, два види виростають майже до шістдесяти сантиметрів довжину – скельна летяга і руда гігантська летюча білка. Летючі білки не впадають у сплячку. Замість цього, в холодну погоду, білки-летяги стають менш активними, проводячи більше часу в гніздах і менше часу на полюванні. Також відомо, що в суворих зимових умовах вони туляться один до одного та іноді ділять гніздо з іншими білками. Вони спілкуються між собою на висоті, яку людина зазвичай не може почути. Білки-летяги видають надзвичайно високі звуки, які людське вухо не може вловити. Зазвичай вони створюють ці звуки в перші години після настання сутінків, щоб позначити своє місцезнаходження і, можливо, оптимальні місця для їжі. Частота цих криків перевищує можливості людського слуху. Білки-мами тримають і підтримують кілька гнізд. У випадку, якщо їхнє основне гніздо знаходиться під загрозою, самки білки-летяги будують численні запасні гнізда. У разі нападу хижака або лісової пожежі, мати збере малечу і перенесе її до запасного гнізда, де вони будуть в безпеці. Білки-летяги стали популярними домашніми тваринами в колоніальній Америці і часто зображувались на портретах дітей того часу. Люди грабували гнізда білок з їхніми малятами, приручали їх і продавали як домашніх улюбленців. Білок носили в нашийниках, на повідках і вигулювали так само, як собак. Летючі білки були особливо популярні серед молодих хлопців, які привчали їх сидіти на плечах, коли вони подорожували містом. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!